Доброго дня, підписники! Поки наш шеф на чилі відпочиває, ми далі працюємо. Ось вже готовий результат нашого Volkswagen. Те було крило зам'яте, поставили всі канти на місце, підрівняли площину, порівняли дверку, вийняли ямки, які були на крилі. Метал не хлопає, все добре, будемо передавати малярку. Так що підписуйтесь на наш канал в Ютубі і всім гарного і мирного неба!
Якщо той, хто робив цю машину, номера я не скажу, машина Kia Ceed. Якщо ти це дивишся, я не знаю, звідки в тебе руки ростуть, звісно, але ти дурачок повний. Покажи чого, підійди ближче. Тут не заварено взагалі було. І оце все в герметику. І на герметик наносили шпаклівку. Так не треба. На, о, просто кусками відвалюється ржава. Не робіть так машини, не економте на майстрах. Приїжджайте в хороші сервіси, де вам якісно зроблять. По- По-нормальному це тут треба було замінювати крило. Клієнт не схотів. <clears throat> Будемо перешпакльовувати це все. На це ми гарантії не даємо. Скоріш за все, що воно через деякий час знову просто полопає, і клієнт знову буде тратити гроші на це. Рекомендуємо тільки заміну.
Шановні підписчики, всім привіт! Наші клієнти. Звільнився стапель, за нього зразу заїхав Mitsubishi. Так як ми вже Volkswagen зробили, що в нас по Mitsubishi? Вдарені дверки, задня, передня, заміна. Клієнт привіз колір, потрібно їх поставити нові дверки в зазор. І ще підрихтувати нашу стійку. Вже майстер одні дверки розібрав, зараз розбере другі. Я стану, поміняю їх, підтягну стійку і виставлю зазори по цій частині. І ще у нас є проблема по правій стороні. Це з крилом виступає крило за бампер. Треба зняти бампера, подивитися, що то, і вирішити цю проблему. Ну все, підписуйтесь, дивіться наше відео, приїжджайте до нас на ремонт.
Так, приступаємо до правої сторони. Протерли антисиліконом, спиртовим очисником, щоб виявити дефекти на бліках. У нас видніються ямочки. Ось тут ямочка. Тут у нас кромка вся в сколах. Будемо розчищати. Передивимося на ржавчину, де є.
Так, по задніх дверках теж зараз протру, передивимося на наявність дефектів. Заднє крило в нас фарбоване вже. Видно тут такі зазубринки. Ось. Та й ржавчина ось є. Старається тако зносити до металу сто відсотків, далі буду дивитися. Let's go!
Дорогі підписники, знову привіт. Думаю, я вже вас задовбав чуть-чуть. Але наш ще Megane у роботі, Рено. Десь чуть чухранулися, зам'яли арочку, треба підтягнути, вирівняти і передати хлопцям малярку.
Всім привіт! Вчорашній меганчик. Вчора було дійсно зажарко. Перший день справжнього літа. В камері тридцять п'ять тридцять шість висвічувало, хоч у нас і повільний розчинник, розріджувач, правильно сказати. Але ми побоялися, щоб нам фарба розпливлася і гарно лягла, вистроїлось зерно. Так що перенесли фарбування на сьогодні. Але в строки все рівно встигаємо. Завтра маємо віддати автомобіль. Сьогодні фарбуємо, завтра монтуємо двері, монтуємо фари, капот, бампер, і все буде готово. По, по автомобілю, як говорили, це крило переходом, перелакування фар, перелакування капоту. Тут частково підпилили, щоб хоч трошки вирівняти колір. Ми там показували, що він на, на, на машині як стояв, до бампера він гірше пасував, чим може пасувати. Так само тут вже в зборі все зробили, підфарбували для кольору гарного і локально будемо підфарбовувати, підлаковувати. Ну все, на сьогодні все.